То Аничка.
Аничка? А чия вона?
Дядька Степана, невістка його. Її чоловіка у військо забрали. А ви звідки?
З Ворохти. А вона що, там і живе?
Так, то їхня хата. А ви звідки?
З Ворохти. Знаєш, де це?
Знаю. За Криворівнею. А куди ви йдете?
До Ясенів.
А ви чому не на коні? Дорога ж далека.
А я не спішу. Ну, бувай здоровий.
Ідіть здорові.
Слава Ісусу Христу.
Навіки Богу слава.
А чи не будеш ти така ласкава, аби дати води напитися?
Зараз винесу. Пий здоровий.
Гарно дякую.
Може, ще? Хм.
Я знаю, ти Аничка. Мені казали, що ти міцно тримаєшся в сідлі. Але щоб так?
Що? Звідки ти знаєш? Хто тобі казав про це?
Я від Дмитра.
Що?